Всім привіт! В даному відео ми розглянемо таку формацію, як Wick, тобто тінь свічі, і давайте відразу ж приступимо до цієї теми. Wick – це наша зона зацікавленості, від якої ми будемо очікувати на реакцію ціни. Але при цьому не кожна тінь свічі буде нею виступати. Нам будуть цікаві лише ті тіні, які знімають ліквідність, як, наприклад, ось тут, з минулої свічки, або ж з цілого свінга, якщо це буде актуально. І якщо такий приклад на графіку знайдеться. Ось, до прикладу, ці три тіні свічок знімають ліквідність. Також ця знімає. Загалом таких багато. Ті люди, які знайомі з ордерблоком, легко зрозуміють логіку формації Wick, тому що вона, в принципі, і являється ордерблоком. Ось, до прикладу, ця тінь свічі, вона знімає low минулого місяця, після чого ціна приходить в неї і дає реакцію в висхідному напрямку. Щоб побачити у тіні свічі класичне відображення ордерблоку, нам потрібно всього-навсього перейти на молодші таймфрейми. Тут буде актуально перейти на двохтижневий таймфрейм. І як ви бачите, всередині тіні свічі на місяці є класичне відображення ордерблоку, до якого всі привикли. Він знімає даний low, тобто low минулого місяця, тестує discount market та частково заповнює цей дисбаланс. Всі фактори блоку дотримані, і саме тому ціна в подальшому розвивається в висхідному напрямку. На ось цій реакції сформувалася ще тінь свічі на тижні, і також її буде видно на місяці. Вона знімає даний low і також тестує раніше відмічений нами ордер блок. Перейшовши на денний таймфрейм, ми побачимо з вами класичне відображення звичайного зрозумілого для всіх ордерблоку. Ціна його тестує відразу ж після підтвердження і розвивається висхідний напрямок. Також, наприклад, ось цей найближчий ордерблок буде тінню свічі на старшому таймфреймі. Як ви бачите, ціна в нього приходить та дає реакцію донизу. Давайте перейдемо на старші таймфрейми. Ось. На тижні це звичайна тінь свічі, яка знімає хай минулого тижня і заповнює даний дисбаланс. Тобто тінь свічі – це точно така ж сама зона зацікавленості, як і ордер блок. Відмічати ви її можете на абсолютно всіх таймфреймах, логіка працює скрізь ідентично. Просто інколи при відміченні цієї зони, як ви бачили раніше, буде актуальніше перейти на молодші таймфрейми та уточнити дану область. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Пишіть хвилюючі вас запитання в коментарі та дякую за перегляд. Всім успіхів та удачі!